Філіп. Ось Філіп нам допомагає робити станок для опоросу. От він тут буде розміщений. Метал ми купили. Давай, через телефон очі не болять. А ну. Можна навіть маску робити через телефон. Ну і тут багато чого ми вже переробили. Але це не головне. Головне те, що брат Філіп знайшов час і можливість приїхати до нас і допомогти нам з деякими металевими речами. Ще ми очікуємо, що буде можливість нам сантехніку тут трішки переробити. І все буде добре. Наші свинки, котел. Центр реабілітації «Життя на всі 100». Всім привіт, мирного неба, перемоги. Хай Господь береже нас і нашу Україну. З Богом.